Доброго дня.
Доброго дня.
Сіточка ваша?
Ні, не наша.
А що ви її перебираєте?
Ось ви витягнули її.
Витягнули її?
Витягли тільки.
Лодка ваша?
Лодка наша. Риби нема, так що можете.
Державна екологічна інспекція Черкаської області.
То ми витягнули її, ми не ставили її.
Не ваша сітка? Ні.
Ні.
Кидайте і не трогайте тоді.
Хорош.
Що в лодці у вас?
Нічого нема. Та нічого в лодці немає.
Отам що у вас?
А це весна.